Через постійні обстріли деокупованої частини Херсонщини українська влада просить місцевих евакуюватися. Організовано безкоштовний переїзд із розміщенням у прихистках. Евакуацією херсонців займаються також волонтери. Про тих людей, які вирішили лишитися, також ніхто не забуває. У Херсоні вже працює купа різних сервісів та місць, де можна отримати допомогу. Вітаю, мене звати Микита Панасенко. Центр журналістських розслідувань традиційно підбиває підсумки робочого тижня, оглядаючи головні події на окупованому Росією півдні України. Після відходу російської армії на лівий берег Херсонської області, деокуповані території день за днем зазнають важких обстрілів. Росіяни не змогли встояти проти української армії, тому тепер підло мстять цивільним за свою воєнну поразку. У ніч на двадцять третє жовтня в обласній лікарні від поранень померла дитина. Це тринадцятирічний хлопчик з Антонівки. Він разом з батьком повертався додому із церкви. В цей час росіяни відкрили артилерійський вогонь.
Вони ховались від обстрілу касетними снарядами, і по результату цього обстрілу хлопчика не змогли спасти.
Близько сімнадцятої нуль нуль російські окупанти накрили артилерійським вогнем житловий район обласного центру. Через обстріл почалася пожежа в багатоповерхівці. Російські снаряди потрапили також на дитячий майданчик. Цей удар забрав життя десятьох мешканців міста, п'ятдесят одну людину було поранено. Окупанти планомірно б'ють по житловим будинкам. Внаслідок нічних та ранкових обстрілів двадцять четвертого листопада постраждали центр міста і Таврійський мікрорайон. Є руйнування житлових будинків. Протягом останніх п'яти днів окупанти вбили сімнадцять херсонців. Під обстрілами перебуває не тільки Херсон та прилеглі до нього селища, а й інші населені пункти. Російські війська обстрілюють з різнокаліберної артилерії Бериславський район, села Зміївка, Михайлівка, Качкарівка, Високе, Токарівка, Іванівка, Милове, Монастирське та Червоний Маяк. У зв'язку з обстрілами поліція закликає цивільних не виходити на береги річок, не ходити на риболовлю та не проводити час на набережних, адже ця територія під прямим вогневим ураженням ворога. Також заборонено використовувати будь-які плавзасоби. Мешканці Херсонської області зараз живуть без доступу до комунальних послуг, немає світла, відтак і водопостачання. Люди набирають воду для технічних потреб у Дніпрі, а то й з калюж біля будинків. Питну воду привозять у мікрорайони цистернами та бутильовано.
В багатьох районах, от навіть в тих районах, в яких я буваю, я бачу, люди ходять з, з пляшками, з баклажками, набирають питну воду.
В річці люди набирають, ті, хто ближче до Дніпра проживає, вони там набирають для технічних потреб воду. От, і була навіть інформація про те, що ворог обстрілює людей під час набирання води.
На Херсонщині, як і у всій Україні, відкрились пункти незламності. Там можна зігрітися, отримати гарячі напої та їжу, зарядити пристрої, скористатися інтернетом. Функціонують такі пункти цілодобово, як місця тимчасового перебування. Ці місця сили є стаціонарні та мобільні. У Херсоні стаціонарні пункти працюють в Корабельній та Дніпровській райрадах, а також в приміщеннях відділень рятувальників. Адреси розгорнутих наметів можете знайти на сайті Херсонської міськради та військової адміністрації. Враховуючи всі випробування, які впали на голови херсонців, уряд пропонує жінкам, літнім, хворим чи маломобільним людям безкоштовну евакуацію, щоб пережити зиму. Поїхати можна до Кривого Рогу, Миколаєва чи Одеси з можливим подальшим переміщенням до західних регіонів України. Міністерство реінтеграції обіцяє безкоштовне проживання у прихистках, гуманітарну допомогу, харчування та медичну підтримку. Повідомити про бажання евакуюватися можна так: записатися особисто в пункті незламності на площі Свободи в Херсоні, зателефонувати на гарячу лінію Херсонської ОВА або ж написати у месенджери. Також можна звернутися на цілодобову гарячу лінію Мінреінтеграції п'ятнадцять сорок вісім. З евакуацією допомагають і громадські організації. Волонтери з об'єднання Help People безкоштовно довозять автобусами і мікроавтобусами до Миколаєва. Дозволяється брати з собою і домашніх улюбленців. Фонд «Світлі справи» також допомагає евакуюватися та надає тимчасовий прихисток. Благодійний фонд «Берегиня» евакуює людей з Херсона та Берислава, доступна реєстрація за ку ар-кодом. Для тих, хто вирішив залишитися, у місто повернулася розетка. Магазини бренду у ці найскладніші дні стають своєрідним хабом, де можна зігрітися, підзарядити гаджети, подзвонити близьким та наблизити перемогу, скинувши пару гривень на Збройні сили. Співробітники не лише заряджають павербанки, телефони, а й набирають термоси, кип'ятять воду і навіть вмикають міксери. Також у місті працює вже чотири відділення нової пошти. Вони можуть зачинитися раніше під час обстрілів, але в компанії запевняють, що роботу не припинять. Херсонські пенсіонери почали отримувати гроші, накопичені ще з липня. Кошти отримують одинадцять тисяч людей. Уряд спрямував на виплати двісті п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Крім того, людям, які пережили окупацію через Укрпошту, також виплачується одноразова грошова допомога у розмірі тисяча двісті та дві тисячі двісті гривень готівкою на одного. На кеш-допомогу мають право як дорослі, так і діти. Для отримання попередньо потрібно звернутися до органів місцевої влади. А ще Херсон готується до підключення електроенергії. Голова ОВА Ярослав Ярошевич повідомляє, що потрібно вимкнути електроприлади, щоб вони не згоріли під час коливання напруги. Варто залишити включеним тільки освітлення.
А що ж відбувається на поки що підконтрольній окупантам території? Росіяни планують шити одяг для російської армії на націоналізованих, тобто захоплених підприємствах захопленої частини Запорізької області. Вже підготували для цього чотири фабрики, включивши їх у так званий ланцюжок кооперації російських підприємств. Мова йде про підприємство з виробництва текстиля «Славянський пух», що знаходиться у Василівці, а також про швейні фабрики у Бердянську, Токмаку та Мелітополі. Так званий начальник відділу промисловості окупаційного міністерства промисловості і енергетики Запорізької області Сергій Губенков припускає, що перші партії продукції можна очікувати у березні дві тисячі двадцять третього року. Токмацька та Мелітопольська швейні фабрики відносяться до запорізького підрозділу компанії ТОВ «МІГ Запоріжжя». Наразі відомо, що компанію релоковано в Запорізьку область. У селі Мостове Запорізької області російські окупанти змушують місцеве населення переоформлювати документи на нерухомість та землю відповідно до законодавства Росії. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил. Такі випадки підтвердив мер Мелітополя Іван Федоров. Він додав, що це є одним із методів терору мирного населення на окупованих територіях. Звичайно, що будь-які російські папірці на захоплених територіях України не будуть визнані ні нашою державою, ні будь-де у світі. двадцять третього листопада близько другої ночі російська ракета системи С триста влучила в пологове відділення Вільнянської лікарні у Запорізькій області. Загинуло немовля, якому було всього два дні. Його мама і лікар отримали травми. Вільнянськ потерпає від ракетних обстрілів майже щотижня. У ніч на сімнадцяте листопада через влучання ракети С триста в багатоповерховий будинок загинуло дев'ять людей, троє з них були діти. На сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!